Ну, як я обіцяв, музичну тему ми з вами сьогодні розвиватимемо ще більше. Вуличний музикант, скрипаль Мойсей Бондаренко. З перших днів війни хлопець взяв до рук автомат і став на захист рідної неньки України, проте не полишив свого інструменту, свого, свою вірну подругу скрипку. Його відео, де він у військовій формі заворожує грою на скрипці, підірвали мережу і точно не залишать вас байдужими. Тож, будь ласка, до вашої уваги. Ох, ці моменти, коли бачиш, що музиканти, вони беруть до рук зброю, йдуть захищати, не забувають і про свій інструмент, і тепер нас ще й боронять на культурному фронті, бо військовослужбовець, скрипаль за призванням, ще й тепер учасник нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять три. І він у нас вже в гостях, Мойсей Бондаренко. Вітаємо тебе в нашій студії. От саме так тебе гучно вітатимуть, я впевнений, на всіх найбільших сценах, найкрутіших майданчиках. Ти вже готовий до такого розвитку подій?
Я про це не думав. Вітаю, дуже радий вас, дуже радий вас бачити.
Радий бачити.
Дякую за запрошення.
Власне, от перше питання, воно буде максимально банальне, але от скрипка, чому саме вона?
Та я не знаю, я як всіх нормальних хлопців хотів насправді на гітарі грати.
Так?
Щоб завлікати дівчат і було чим приваблювати. Але так вийшло, що коли я прийшов в музичну школу, випросив у мами мене відвести, то в завуч цієї школи мене ем, умовив і Сказав, що скрипка, на скрипці не кожен може грати. Е, і скрипка досить рідкий інструмент і, і навик. І тому цікавіше буде, тим, тим паче ти Мойсей, а є ще й Шульга. Я не знаю, як він це пов'язав, але він мене... <laughs> Да, да, вмовити вдалося, і він просто сказав, давайте на скрипку.
<laughs> Але вмовити йому вдалося.
А мені, в принципі, було все одно. І він, його аргументи були досить сильні. Я таки думаю, ну, в принципі, так, це цікавіше, ніж грати на гітарі.
Ну, і на гітарі, я думаю, також навчився.
Пробачте, гітарісти.
Також на гітарі навчився грати, в принципі, так.
Так, після скрипки вже і на гітарі, і на фортепіано, і на всьому.
А от е, е, подейкують про те, що е, скрипалі, вони всі з абсолютним слухом, це правда?
Я не знаю.
Не знаєш? Е, ну, тому що от я звернув увагу, на грифі немає ладів.
Я не перевіряв.
От е, складно навчитися грати взагалі на скрипці, як визначати, куди тобі там поставити пальці, щоб вийшов акорд?
Ну так, це, це на слух робиться, в цьому і складність. Типу скрипки, він і вважається найскладніший інструмент, тому що ладів немає. Але насправді, ну, на початку, звичайно, воно звучало жахливо.
<laughs> Жахливо.
Але, ну, ну, тому що ти не розумієш, коли, куди натискати. Ти взагалі не розумієш е, процесу і, і логіку.
Сусіди приходили, стукали, грюкали в двері.
А ні, ну ми ж, я ж з села, тому там все добре.
<laughs> Нормально все було, да?
Я виходив, да, в, на огород.
А можна от зараз, я розумію, це буде надскладно, тому що ти вже професіонал, ти вже маєш е, навички е, максимально професійні, але от пригадай, як ти спершу грав на скрипці, от перші уроки, як це звучить, от коли діти займаються? У мене донька е, каже, що вона хоче на фортепіано піти. Я от хочу дізнатися, як готуватися до цього моменту.
Ну, от покладіть телефон.
Так, кладу телефон.
Візьміть скрипку.
Так, ой, е, так, о, ух ти.
Кладіть. Розслабте руку отак. Як, якщо, як вісюлька, як сопелька.
Розслабив. Так, так.
Тільки не займайте смичок, нічого не робіть. Я буду... Просто розслабте руку.
Добре. Добре.
Тепер. Не, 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 напру... не напружуйте. Тримайте на мізинці і спробуйте зіграти. Просто водіть між цим.
От приблизно це перші уроки, да?
Да, от, да, це отак воно і звучить. Ну, у вас краще виходить все одно.
Але зачаровує.
<laughs>
Але зачаровує. Послухайте, Мойсей, я вам дуже дякую за е, цей досвід. А, власне, ваша перша мелодія, якою вона була? Що це ви грали, що навчилися? Я на гітарі Кузнечика грав. Це перша була мелодія.
Я зіграв для мами «Рідна мати моя».
Ух ти!
Да.
А можете шматочок?
Для мене було, було важливо.
Неймовірно. А ми тут казали, що це гітара зачаровує дівчат, скрипка зачаровує, я впевнений. А, ну що ж, ми м, не бачили, як е, зачаровує скрипка е, от е, саме ваших шанувальниць, але бачили, як ви грали в окопах, підтримуючи військових. От е, що треба грати там, на лінії фронту, там, де небезпечно?
Та немає такого, що щось е, особливі якісь пісні.
Ну, це має бути весело чи сумно?
Просто е, коли як, е, насправді і в сумни- в сумних мелодіях є е, сенс, е, тому що можна подумати про своє, можна понуритись, заглибитись в свої думки е, і подумати про щось хороше, згадати сім'ю.
Угу.
Е, От, і можна, а веселі вони піднімають настрій, дух, і хочеться танцювати, спілкуватися. Е, Так що, в принципі, неважливо. Головне, щоб це було з душею, е, щиро, е, і відкрито, з бажанням донести, от, зіграти.
Було таке, що от е, ти грав е, якраз десь м, на, на лінії фронту, і під час е, твоєї гри були на фоні вибухи.
Так, в мене, до речі, десь є е, такі відоси. Дуже е, зовсім нещодавно ми їздили.
І ти не зупинявся, ти грав далі.
Е, ні, не зупинявся, і це дуже класний відос, я думаю, це буде наступний. Там хлопці просто стоять, слухають, і воно е, е, звуки артилерії, вони з інтервалом, може, там п'ять секунд.
Угу.
І вони постійно. Тобто вся, всю композицію воно...
Це десь Донецький напрямок був.
Е, це е, Херсонщина була.
Херсонщина.
Да.
От, до речі, ми бачили відео е, з Херсону. Е, Ти е, зіграв на площі Свободи, е, там біля постаменту, де колись стояв е, Ленін Ілліч. От, вже його там ніколи не буде, я впевнений, будуть там е, інші е, постаменти, які будуть підкреслювати е, наших захисників, наших героїв. Е, Що ти відчув, коли приїхав у деокуповане місто? От що за настрій там був?
Ну, по-перше, це просто мрія вже багатомісячна, коли ми, ми, ми дуже чекали цього моменту, щоб можна...
Визволення Херсону?
Ну, звичайно, ми так хотіли, ми просто, ми навіть не очікували, що це так буде швидко, ще до Нового року. Е, тому це для нас було за щастя, ми дуже хотіли, дуже сильно. Е, тому ми приїхали, і я був, ну, звичайно, емоційно був дуже сильно здивований. Е, по-перше, тим, що всі обіймаються, всі дуже, ну, не вистачає цього тепла, обіймів, тому що в окупації, ну, такого точно вони не отримали і явно цього не вистачало.
Угу.
І це було так круто, ти, ти, ти не очікуєш такого, ти просто і ти бачиш людей, які хочуть обійняти, і більше нічого.
Просто незнайомі перехожі.
Да, абсолютно незнайомі. Ми іноді навіть не, ну, не спілкувалися, настільки багато людей, вони просто хотіли обійнятись. І вони стояли і були дуже раді, раді. Ми там дістали, я дістав швиденько скрипку, давай грати. І вони просто побачили, і вони слухали, достатньо холодно було. Всі похворіли, але всі щасливі, просто як діти.
<laughs> Мойсею, скажи, будь ласка, тебе вже впізнають?
Та я не знаю, ні. Ну, я...
Ні, не підходили там, можна сфоткатися з вами, я знаю, що ви там е, той самий військовий, який грає в окопах, той самий військовий, який зараз е, гратиме на, у фіналі нацвідбору на Євробачення двадцять двадцять три.
Та ні, хлопці, звичайно, знають, вони ж бачать, там хлопці фоткаються.
Угу.
І це...
Але ж то попереду от саме така доля і складатиметься. Ти ж розумієш, що ти вже е, артист, е, і станеш дуже скоро відомим артистом. Е, Євробачення, той нацвідбір. Як ти, до речі, от погодився взяти там участь?
Я просто спробував, написав цю пісню у себе в бункері.
Там ти, до речі, співаєш, і дуже чудово.
Так, я, я дуже радий, що вам сподобалося. Я дуже переживав, тому що, ви розумієте, перша пісня – це така велика відповідальність. Я просто вирішив спробувати, тому що, ще, знаєте, оце відчуття постійно на фоні смерті, того, що ти можеш померти цієї війни, а мені як музиканту хочеться їх побільше залишити, побільше зробити. І я таки думаю, хай буде, тому що, ну, може вийде. Я заспіваю для людей, і воно вже залишиться. І ця пісня може комусь допоможе, як мені вона допомогла.
Хто допомагав тобі, до речі, от в побудові цієї пісні, можливо, постановку вокалу, там, зі словами, музикою?
Тому що...
Повністю сам?
Е, ну, я все сам робив, але звертався за порадою до різних своїх друзів з приводу англійської, наприклад, вона в мене дуже погана, тому я розумів, що мені треба англійську класно. Я там перевів тексти, дзвонив, просив друзів, щоб вони підсказали, я там вимову, як правильно скласти речення.
Угу. От, до речі, акценту не відчувається зовсім. Це знаєш, от е, на що звертають уваги судді, це якраз на вимову, один з тих пунктів надважливих, е, коли йде відбір. Це ж європейський конкурс, міжнародний, є відповідальність між е, е, якраз перед іншими країнами, перед іншими учасниками. І от ти, власне, мрієш поїхати на Євробачення?
Та, звичайно, це дуже круто.
От.
Звичайно. Ви б тільки бачили, як я, ми в землянці з хлопцями сидимо, і він такий, що ти там бубаниш? Я, My baby, ти можеш українську, що ти там? Так, да, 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 да.
Це рядки пісні I'm Not Alone якраз. Так? А про що вона?
Ну, воно, по-перше, про внутрішній діалог з собою. Я, я просто спустився в бункер, вона з'явилася, ну, супер швидко. Я спілкувався з Богом, молився, переживав певні е, почуття після подій, е, після відрядження, якого я приїхав, дуже багато всього, емоційний стан, ну, не найкращий.
Угу.
Е, і, ну, і час, ви ж розумієте, що це вже там ми з двадцять п'ятого лютого, і воно, звичайно, тебе трошки виснажує. Е, тому я просто сів, молився, а я, ну, а я постійно, коли заходжу в цей бункер, вмикаю диктофон. Я ввімкнув диктофон, і я просто сидів, наспівав е, ну, на, на стінку, похилився і собі співав, молився, і все. А потім зрозумів, що це дуже, ну, я такий думаю, так, дай, дай, ну, я наспівав просто до Бога свої відчуття і переживання, а потім взяв скрипку, і так вийшло, що ця партія, яку ви там е, чуєте,
Угу.
То вона з'явилася, ну, за, буквально за там декілька хвилин. Вона е, од- одразу прозвучала, і більше я нічого в ній не змінював. Там буквально вісімдесят відсотків цієї пісні там з'явилося в бункері там, за півгодини.
Круто. Е, Ти сам військовослужбовець, ти був е, у тих е, гарячих е, місцях і, повертаючися звідти, от ти сам визнаєш, що психологічний стан бажає кращого. От е, у мене, як у цивільного, виникає питання, як спілкуватися з людьми, які повернулися звідти, там, де життя, е, воно вирує по-своєму, абсолютно іншим чином.
Звичайно. Нормально. Ну, класно ж спілкуємось зараз.
А, обалденно спілкуємося. Я е, погоджуюся, а от у перші дні, чи от таке саме спілкування легке, чи, можливо, треба якось е, зважати на ту ситуацію, чи взагалі не, е, про що можна питати, про що не можна?
Та ні. Та про все можна, головне любити. У нас, у нас ми таку штуку е, придбали, це таку єдність, рідність. Я взагалі, от я з ким не зустрінусь, у нас по місту навіть, е, а коли до хлопців приїжджаєш, ми всі грязні, але хочеться всіх обійняти, як, як брата, як, як, як батька. Я дивлюся на них, аж сльози наворачуються, тому що я такий щасливий, що ми всі е, заодно, що ми всі з однією ідеєю, з однією метою, ми всі все розуміємо без слів. Ми просто хочемо обійнятися, е, бути разом, підтримати, е, цього достатньо. А тут що, а слова то таке, типу, що, про що б ти не жартував, нічого страшного цьому не буде.
Я впевнений, сто відсотків, я впевнений, що наші глядачі зараз дуже хочуть обійняти Мойсея і підтримати.
Головне, щоб ти любив цю людину.
Обійняти, ну не знаю, на відстані віртуально це можна зробити, але підтримати ви можете, бо нацвідбір от вже цими вихідними відбуватиметься. У тебе вже там відомо якийсь номер. Як тебе можна підтримати на нацвідборі, на фіналі?
Ви не повірите, але...
Ми за тебе будемо вболівати.
Ви не повірите, але <laughs> я буду виступати перший.
Ти будеш першим.
Да, це супер, супер відповідальність, так.
Сил тобі, терпіння і не хвилюйся. От найголовніше, не хвилюйся, відпусти і прокайфуй той момент. Ну, я хочу, аби ми разом з вами, шановні глядачі, так само прокайфували зараз момент насолоди від скрипаля Мойсея Бондаренка, який в нас зіграє в студії. Тож, до вашої уваги, Мойсей.
Дякуємо, розчулив, просто розчулив. Я став сам сентиментальним, знаєш, цією війною.
Моя улюблена.
Я тобі дуже дякую, Мойсею. Я тобі бажаю, аби е, на цих вихідних е, ти е, здобув перемогу, е, перемогу на Євробаченні, а нашу спільну перемогу, я впевнений, ми також незабаром святкуватимемо перемогу України у війні над е, загарбниками.
Дуже приємно, дякую.
Е, Дякуємо, Мойсей Бондаренко.
Сто відсотків.